Доброго ранку, доброго дня! Вітаю усіх, казкова дітвора. Бажаєм здоров'я, бажаєм добра. Доброго ранку, доброго дня! Ми же бачимо, як осінь змінила наше місто, як змінила осінь чарівниця погоду. Сонечко, вітер. Сонечко вже не так ясно гріє, як улітку. Вітер став холодним, пташки відлітають у теплі края. На вулиці йде дощ, вітер все частіше дме. А сьогодні ми з вами, малята, відправимося до золотої осені. А для цього вирушаємо в цікаву та дивовижну лісову мандрівку. Давайте ми з вами, повторюйте за мною, вивчимо чистомовку. Ла-ла-ла. Осінь прийшла. Че, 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 сонце не пече. Се, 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 сяди, барви усе. Осінь буває різною. Кажуть, осінь золота. Це означає, що на деревах багато жовтого або жовтогарячого листя, тому і осінь називають золотою. Погляньте, як погосподарувала хазяйка осінь. Вона пофарбувала усе навколо. Дерева стали кольорові, жовті, червоні, бордові. Вітер дме ще холодніше. Хмаринки вже змінили свій колір на сірий. Осінь фарби готувала, у відерце наливала, змішувала, чаклувала, все на світі пофарбувала.